Сторінка 187. Рідна Україна, світ природи. Тарас Шевченко, 1814-1861 роки. Тарас Шевченко – видатний український письменник. Його поетична творчість вплинула на хід історії України. Він народився кріпаком, іншими словами, рабом, але знайшов у собі сили піднятися з колін і повести за собою весь народ. За це Україна йому вдячна. З творами, у яких поет своїм палким словом закликав український народ до волі, ви ознайомитеся в 9 класі. Шевченко майстер у написанні віршів з українськими пейзажами. І не випадково, адже він ще і талановитий художник. Саме поезії про красу природи України і людини в ній ви згодом прочитаєте. А тепер уявіть, що ви перенеслися на 200 років назад на Черкащину, край, у якому народився Шевченко. Якими були перші кроки видатного поета? Письменник Степан Васильченко написав про це оповідання «У бур'янах». Прочитайте його. Степан Васильченко. «У бур'янах». Оповідання. Скорочено. З повісті «Широкий шлях». Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те діялося не перед нашими очима. Мені хотілося і почати повість про поета, як починають казки. За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, не в нашій, а далекій стороні був колись веселий край, розкішний, багатий, заворожений злими людьми, поневолений двома неволями. Одна неволя панська, друга царська. І жили там раби в тяжкій чужій роботі заворожені, в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі. Року 1814-го, з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі перед світом у селі Моринцях на Звенигородщині, у хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгардта, блиснув у вікні єдиний на все село вогник, народилася нова панові кріпацька душа, а в Україні її видатний співець Тарас Шевченко. Про ці родини сестра поетова Катерина, яка була тоді маленькою дівчинкою, вирісши, розповідала, кажуть так. Прокинулася вона серед ночі на полу і побачила в хаті таємничу картину. Над піччю, на комині, горів каганець. На печі стогнала мати. Щось квилило сердито і нетерпляче. Якась стара жінка стояла на припічку і полоскалася з чимось у новичках, що стояли на печі. Батько сидів на прилавку і гомонів з бабою. І було Чудно те, що, незважаючи на стогін матері і на той невідомий пронизливий деручий крик, розмова в батька з бабусею була спокійна, навіть радісна. Катерина схопилась і сіла. Що воно таке? Прокинулася, отказала баба. Буде тобі забавка. Будеш мати кого глядіти. Пояснюю. Знайшли тобі коноплях братика, обізвався батько. Уже кому-кому, а Катрі буде з ним роботи. Хоче не хоче, буде за няньку. Еге, догадалася Катря. Це ж у нас дитина знайшлася. Батько був веселий, подавав бабі то те, то друге, жартував, допитувався, щоб долю народженому загадала. Баба завжди до цього з охотою. Тепер чогось одмовчується. Яка вже буде, така й буде. Ми не обміняємо. Аж ось заляскало щось палицею у двері. Аж мати кинулась і застогнала. Кожний день стукає, а ніяк не звикну. Калатає, аж в ушах лящить. Кричить: Григор, не тік молотить! Катря, до пані прясти! Мати теж Катря. Зараз, бо світає. Панський десятник, сьогодні в мене свято, сина Бог послав. Не можу кинути породіллю з малими дітьми в хаті, одгукується з хати Григор. Не моє діло, панові будеш казати. Ну, швидко, а то прогул писатиму. Мати напружилася, перестала стогнати слабким голосом. Іди, Григоре, а то все одно не подарує, та ще й знову припише. Іди, я вже сама якось до вечора перебуду. Хоч би ж було поснідати чим, знову залящало в двері. Зараз! Кусок хліба зі столу у кишеню, шапку на голову з хати. А той стукає, а той стукає. Мати, кат би тебе постукав. Мати почала якось болісно стогнати. Крізь стогін, помовчавши, проказала гірко. Бодай же ті діти не плодилися, що мають рости в неволі. Баба розважила. Не можна так казати, дочко, гріх. Може, доля якраз талант твоїй дитині готує, додає таємниче. Нам усім один талант, і дідові, і батькові, і дитині, довічне панське ярмо. Закашляла. А ти не клич на дитину на долю, та он послухай, що я тобі буду казати, промовила баба таємниче. Далі почала розказувати. У нас у бабів є така прикмета, що коли перш ніж зайти до породільниці в хату та заглянути з надвору у вікно, то в хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула в ваше вікно, то аж обніміла. Скільки я бабую не доводилося бачити такого, не знаю, чи й казати. Баба зиркнула на дівчинку і замовкла. Мати до малої. А ти не дослухайся, Катре, спи. Далі мати й стогнати перестала. І що ж ви, бабусю, побачили? Баба стишила голос. А побачила я, сидить за столом повно всякого панства, а поміж панством мужик стоїть, вичитує щось із паперів, а вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Коли це, де не візьметься, щось таке, як цар у короні, та як не схоплять з тими мужиками за барки. Той за груди, а той за шию. Я кажу, так і обімліла. І дивитися далі побоялася. Та бач, що виходить, виросте твій син неабияка людина, буде змагатися з панами та царями. А за що? Сама догадайся. Кажуть же, що народиться такий, що волю в панів одніме. Хто знає, може, це і він. Волю, мій синочку, рости ж та набирайся сили. Оце я тобі кажу, Катре, а ти, що про це нікому ні слова, бо довідаються, борони Боже пани і вирости не дадуть, зі світу зживуть. Далі до дівчинки. Чи ти чула, Катре, що я сказала? Мала Катря прикинулася, що спить.